Раді знову зустрітися з вами, шановні глядачі, в ефірі районного телемовлення і традиційно зачитати привітання з нагоди професійного свята. Дорогі медичні працівники, у день вашого професійного свята хочеться сказати багато теплих та лагідних слів на вашу адресу. Ви – запорука нашого здоров'я, ви – наші рятівники та спасителі у найтяжчі хвилини нашого життя. Низький уклін вам за вашу невтомну працю та щире і відкрите серце. Завдяки вашій турботі та професійній майстерності у людини з'являється віра та надія на одужання, і це найголовніше. Від усієї душі бажаємо вам здоров'я, щастя та безхмарного неба. Нехай усе у вас буде добре. Ось так вітають медичних працівників з нагоди професійного свята голова районної державної адміністрації Василь Стронський та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна. Привітання від народного депутата України Ірини Сех. Шановні медичні працівники, ваша непроста, сповнена тривог і щоденної самовідданості праця – одна з найважливіших для нації суспільства. Адже стоїте на сторожі найціннішого, що є у людини – її здоров'я, її життя. Прийміть же найщиріші привітання із професійним святом. Дякуємо вам за ваше часом безмежне терпіння, розуміння та гуманізм. Нехай сторицею повертається до вас добро, щедро віддане людям. Миру, злагоди та достатку вашим домівкам, а вашим рідним щастя і любові. Адже якщо у лікаря спокійно і світло на душі, майбутнє нації захищене, воно у безпеці. З повагою, народний депутат України Ірина Сех. Привітання від депутатів Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановні медики, ваша праця завжди потрібна людям, адже ви стоїте на варті здоров'я народу, повертаєте хворим надію на одужання, допомагаєте зцілювати людей. Тож у день професійного свята прийміть найщиріші слова вітання та побажання великого щастя, благополуччя вам та вашим родинам. Дякуємо вам за невтомну працю, доброту та професіоналізм. Нехай у вашому домі завжди панують мир та злагода, у серці доброта, а у справах мудрість та виваженість. З повагою депутати Львівської обласної ради, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Шаваров та Роман Ковальчук. До усіх цих найщиріших привітань, які були сказані вище, приєднується також адміністрація Бродівської центральної районної лікарні та профспілка медичних працівників із найкращими побажаннями здоров'я, добра та миру, людської вдячності, поваги і гідної оплати за вашу працю. Зі святом вас, шановні медичні працівники!
Адже в амбулаторіях і полі вагомі здобутки залишаються і проблемні питання. Одним із таких є незавершене будівництво пологового будинку. Даний
Полум'я символічного факелу життя. Кожна мить нехай радує своєю неповторністю. Лікар.
Народилось дитя, першим лікар його зустрічає
Усе слово вкладено в світлу гармонію і нерозривну
проводиться реконструкція діючого пологового будинку, адміністрація лікарні розглядає можливість зміни призначення вище згаданого.
і на руки бере, наче то його власне дитя. І супроводжує він те рум'яне беззахисне чадо. Кожен день, кожну мить, все життя, все життя, все життя. Сходить сонце і заходить сонце, та й не сплять до ранку, до зорі.
Щогодини, щохвилини запалюєте маленьку.
Наші ангели, охоронці, лікарі, лікарі. Лікарі, лікарі, так буває, коли ми здорові, ми про вас необачно забуваєм щасливий свій час. Та в хвилини важкі ми усе вам віддати готові, коли нас врятувати не може ніхто, крім вас. Сходить сонце і заходить сонце, та й не сплять до ранку, до зорі. Наші ангели охоронці, лікарі, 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 ви достойні купатися в славі. Лікарі, лікарі, ви достойні багатими будь. А якщо лікарі не шанують у власній державі, значить, хвора держава, в якій лікарі ті живуть. Сходить сонце і заходить сонце, та й не сплять до ранку.
до зорі. Наші ангели охоронці, лікарі, лікарі, наші ангели охоронці, лікарі, лікарі.
Працівників виглядає таким чином: сорок чотири відсотки лікарів з вищою категорією, чотирнадцять старших осіб з другої категорії.
Наші ангели охоронці, лікарі, лікарі.
Щоденно працюють над тим, щоб зберегти здорову націю.